Так, ну що, у нас холодильник Hotpoint Ariston. За ніч ушло половина. І це тільки вакуум. На вакуумі. Тобто було мінус 1. Чітко мінус 1. А зараз у нас мінус 0,69. Ну, мінус 7. Мінус 0,7 бар. Значить, у нас тут не просто дірка, а в такому місці дірка, де воно сопливить саме. І от чому холодильник цей вроді би і працює, але і в той самий момент і не працює. Його підливає. Тобто він практично без зупинки працює, а працює він на вакуум. Ми всі знаємо, що 600 працює на вакуум. Він підсасує тим місцем, де дірочка, повітря. І його починає засмоктувати суміш повітря і фреону. Конденсатор у нас залишається напівгарячий, саме отут гаряче, а отут все холодне. Тобто ця зона вся холодна, абсолютно холодна, фільтр льодяний, а оця зона гаряча. Ну він типа би аля працює. Мало того, навіть підмерзає вода, бутилка води в ньому. Ну, це 100% десь на лінії всмоктування. Ми ще сьогодні надавимо тиском установочкою і перевіримо випарник на всякий випадок. Але зазвичай, якщо витік фреону в самому випарнику, то відчувається запах. Запах такого, типу, як слово типа паразит, схожого на плісняву з міді. Міді, алюмінія. І запах, коли в масло, в компресор попадає повітря, він такий специфічний запах має. По камері це не передаси. О, но тут його не відчувається. Тобто випарник, можливо, ще й цілий. Це тільки в зоні запінки. Труби в зоні запінки. Зазвичай тече воно по локрингах, но тут видно, що все good, но локринги ще є і в іншому місці.
Але, наскільки я пам'ятаю, в цьому холодосі локрінги десь там можуть бути, але по цій модельці не пам'ятаю. О, ну і видно, що він ще навіть не встиг розмерзнутись.